Дитячий одяг і аксесуари малючок Orchestra. Пов'язочка до сукні. Натуральна тканинка, ззаду резинка. Сукня з фатіновою спідничкою, внизу бодік. Костюмчик, шортики і футболка. Регланчик. Костюмчик, штанці і кофтинка. Костюмчик, шортики і футболочка. Лосинки і регланчик. Тепленький кардиган для хлопчика і аксесуари. Піжамка запакована, два роки, дев'яносто два сантиметри. Кепочка, колготки на різний вік, також колготки синенькі, носочки, також носочки, плавочки, аксесуар для годування, м'ягенькі тапки хатні, літні в'єтнамочки для хлопчика і дівчинки. Ззаду на резинці.